За одну хвилину потужна така якісна психологічна коучингова техніка, яка дозволяє людині щодня проживати своє життя ефективніше, реалізовувати більше справ, а саме головне підвищувати якість від своїх дій, тобто отримувати більш якісніший і такий значущий результат. Суть полягає в тому, що вам треба усвідомити, які справи сьогодні, а їх лише двадцять відсотків зі всього того, що ви будете робити. Так, це принцип Парето. Люди знають про це, але не використовують. двадцять відсотків. Тобто хоча б дві справи візьміть, які сьогодні будуть для вас найважливіші, найпродуктивніші і найрезультативніші, які дадуть більше всього результату. І вкладіться в них, підготуйтесь, зосередьтесь і запрограмуйте себе для того, щоб отримати стовідсотковий результат в цій справі. Фокус на цьому, і ви побачите, як життя почне змінюватися, якщо ви щодня будете так робити.